Весна. Київ. Юрія Іллєнка, 93. Інді-вечір. Ніжний фольк. Глибокі тексти. Це все про квартирник «На килимі». Місце, де музика звучить щиро. Музика – це не лише мистецтво, а й голос покоління. В часи війни вона стає ще гучнішою. Як виживають молоді артисти в Україні? Та як вони підтримують тих, хто на фронті? Першою на сцену вийшла Хавка. Її музика – це поєднання альтернативного звучання та життєвих текстів, які проникають в серце кожного слухача. Далі ми поспілкувалися з Марією, майстриною з виготовлення свічок. Вона тут, на килимі, аби допомогти закрити збір.
Ідея виникла створення свічок така. Я хотіла просто зробити свічку своїми руками. Я купила парафінові свічки в Сільпо, замовила форму в Instagram, і я не дочекалась, поки приїде форма, я залила просто в баночку з-під гірчиці. <laughs> Без аромату. У мене гніт потім погано горів, тому що там був дуже тоненький гніт для столової свічки, а я залила в баночку діаметром там 9 сантиметрів. І я розчарувалася, але не здалась і зробила все ж таки іншу свічку вже з натурального соєвого воску і вже з правильним гнотом. Найулюбленіша свічка моя – це пташечка. Це ось така гарнюнька. <laughs> Вона дуже смачно пахне. І тут це аромат бабусин пиріг. Тут яблучки, кориця, все як треба. І він має ще дерев'яний гнотик, який потріскує при горінні. Це дуже атмосферно, тому що воно створює атмосферу такого затишку, камінчику.
Наступною була виконавиця Просто Ксеня. Вона заворожує своїм голосом. Її тексти особисті, відверті, сповнені емоцій. Вона звучить цікаво, адже поєднує балади із сучасним звучанням.
Чуєш, козаче, дівчина плаче, дівчина сльози по тобі лє. Бо ти є Бог у чистому виді, знаєш про це, на жаль, знаєш про це. Бог у чистому виді, знаєш про це, на жаль, знаєш про це.
Далі сцену заполонив гурт «Зіниця горіха». Їхня музика повертає нас у часи, коли світ здавався простішим, а почуття щирішими. Вони співають про складне, але роблять це легко, наче весняний вітер.
Поки мені зручно, можу виправдати Добром, чи мистецтво розбитим вікном, поки мені зручно.
Під час перерви розпочався благодійний аукціон, метою якого було зібрати кошти для 42-ї окремої механізованої бригади. На аукціоні продавали прапор з підписами бригади.
Дуже класним, дуже якісним. І я коли його побачила, я така: це просто відпад всього.
Також продавали силянку ручної роботи.
Хто хоче, щоб була справедливість у світі, щоб здохла вся русня.
Розігрували пакунки від лідерки Зіниці Горіха.
300 раз.
Закривали цей вечір Беники – гурт, що поєднує хаос, бунт і лірику в одній вибуховій суміші. Їхній виступ змусив забути про все і просто віддатися ритму. Цей вечір – це не просто квартирник, це про музику, яка звучить у найтемніші часи. Слухаймо своє, підтримуємо своє, дякуємо тим, хто бореться за те, щоб це могло відбутися.